Друзі, ось ми привезли щойно пароконвектомат з Норвегії. П'ять хвилин тому я його вигрузив. І, ну, ми, звичайно, протерли його тряпочкою, щоб він мав вигляд. Але ви можете побачити, чим він відрізняється від куплених там на O L X або ще десь. Який стан цього пароконвектомату? Покажу. Тобто екран чистенький, не побитий, не поцарапаний. Всередині видно ущільнювач, що він користувався ним небагато, він не потертий, є якісь мікротріщини, але це від того, що він стояв. Це точно не, не сліди використання. І тут можна чітко побачити, в якому стані тени, вони майже як нові. Ну і тут все. Щуп, стан нового. І воно дуже видно по тому, що в Норвегії дуже класна вода і дуже маленьке навантаження на пароконвектомати. Тобто ресторани працюють п'ятницю, суботу, неділю, нема великого потоку людей і його там користуються так, як півсили. Це пароконвектомат, видно, що він використовувався не більше півроку. І те, що ми зараз зробимо, вам відкриємо взаді, покажемо кришку. Ми робимо це вперше, тобто нічого не скриваємо, показуємо, як він є. Нічого не міняючи, не замінюючи жодної деталі. Ну ось і видно. Папір, мішок, все як нове. П'ять хвилин.
Тату, а як так вийшло тобі?
Засніми все як є всередині.
Як так вийшло тобі, тато?
Тени як нові. Катушка нова. Крильчатка, все, все в ідеальному стані. Плата ніде не засмальцована, нічого. Ну то ж, тут видно ідеальний стан. Тут а, постійно вода, тому якщо б було щось, якісь накипи, воно б було видно. Ну, в дуже гарному стані. Тому купу всяких деталей від нього в продачу нам досталося. Теж вам передамо. Сам він на колесиках. Це є кришка. Ну, теж видно, що то стан ідеальний. Ще якісь примочки до води, я навіть, в принципі, не, не знаю, що це за речі, але ми все додамо в комплект. Це оригінальний йде шланг від Unox. Ну, цікаво, класно. Звертайтеся.